Доброго вечора, шановні глядачі телеканалу Ф Н Б. В ефірі новини Дунаєвеччини. У студії працюю я, Ольга Остапчук, і до вашої уваги про події тижня, що підходить до завершення. На початку про новини обласної державної адміністрації. Наші діти мають навчатися в комфортних приміщеннях, отримувати якісні знання та демонструвати їх під час різноманітних олімпіад і конкурсів. На цьому голова обласної державної адміністрації Василь Ядуха наголосив під час обласної конференції педагогічних працівників. Напередодні нового навчального року освітяни, голови районних державних адміністрацій та районних рад, міські голови, начальники відповідних управлінь районних державних адміністрацій, представники батьківської громадськості зібралися в обласній філармонії, аби визначити стан готовності навчальних закладів до дві тисячі дванадцятого - дві тисячі тринадцятого навчального року, завдання на новий навчальний рік та готовність до впровадження нових стандартів початкової освіти. Виступаючи перед присутніми, Василь Ядуха привітав усіх з початком нового навчального року, висловив сподівання, що він буде стабільно успішним, діти демонструватимуть гарні знання, а галузь освіти області обов'язково буде в числі кращих на теренах держави. У найближчому майбутньому розпочнеться реконструкція відділення обласного протитуберкульозного диспансеру. За останні роки в області, як і в Україні, в цілому спостерігається тенденція стабілізації захворюваності на туберкульоз. Кваліфіковану діагностику та лікування резистентного туберкульозу в області проводять у головній протитуберкульозній установі третинного рівня – обласному протитуберкульозному диспансері, який днями відвідав перший заступник голови обласної державної адміністрації Вадим Гаврішко. У підрозділі працює висококваліфікований медичний персонал, але структура відділення не зовсім відповідає вимогам нормативної бази сьогодення по здійсненню інфекційного контролю та забезпеченню розподілу потоків хворих з однаковим профілем медикаментозної чутливості. За словами Вадима Дмитровича, повністю підтримуючи державну стратегію боротьби з туберкульозом у подоланні епідемії, з метою покращення умов перебування хворих на туберкульоз, обласною державною адміністрацією прийнято рішення щодо проведення реконструкції існуючого відділення обласного протитуберкульозного диспансеру з його добудовою. Створення боксованих палат сприятиме ізоляції кожного хворого, попереджаючи поширення резистентної інфекції між ними та прискорюючи процес лікування, сказав він.
З бюджету області виділено сто п'ятдесят тисяч гривень на виготовлення проектної документації. Переходимо до подій, які відбулись у районі. У вівторок у райдержадміністрації відбулась чергова колегія. На засідання, яке традиційно проходило під головуванням голови районної державної адміністрації Юрія Кучерявого, окрім членів колегії та голови районної ради Тетяни Панасевич, були запрошені керівники окремих підрозділів районної державної адміністрації, міські, селищні та сільські голови та керівники шкіл та дитячих садків Дунаєвеччини. Адже основним питанням, що розглядалося на зібранні, був стан підготовки навчальних закладів району до нового навчального року. Саме про це йшлося у виступі начальника відділу освіти Франі Поліщук, яка детально охарактеризувала стан усіх ланок освіти, дитячих садків, молодшої шкільної ланки та середньої освіти. Щодо дошкільних навчальних закладів, то за останній час то значно поліпшилася матеріальна база. Багато приміщень, де розташовуються садочки, відремонтовано, замінено вікна, придбано меблі, побутову техніку. Більшість цих показників досягнуто завдяки співпраці керівництва закладів з органами місцевого самоврядування та спонсорській допомозі. Але поряд з тим залишається чимало невирішених питань. Відсутність достойно облаштованих ігрових майданчиків та кімнат, придбання комп'ютерів та підключення до інтернету, забезпечення норм харчування. Своє зауваження щодо покращення матеріальної бази та самого навчального процесу Франя Поліщук висловила і стосовно молодшої, середньої та старшої шкільної ланки. І хоча в цілому першого вересня школи району готові прийняти школярів, на жаль, поки що нагальними проблемами для деяких залишається забезпечення новими шкільними автобусами, інформатизація навчального процесу, перехід на нову опалювальну систему, заміна дахів. Співдоповідями по даному питанню виступили директори та завідуючі окремих дошкільних та навчальних закладів, сільські голови та головний лікар району Наталія Костриба, яка висловила ряд зауважень стосовно дотримання санітарних норм у закладах освіти. Підсумки по даному питанню підвів голова ер де а Юрій Кучерявий, який наголосив на тому, що ефективність запровадження нових форм навчання напряму залежить від умов, в яких діти здобувають знання. Саме тому таким важливим є наповнення матеріальної бази навчальних закладів. За роки роботи нової влади у цьому напрямку зроблено чимало, але на досягнутому зупинятися не можна, адже доступність, якість і ефективність освіти – це пріоритетне питання не лише освітньої, а й державної політики. Після сказаного керівник здійснив приємну місію. За значну роботу у підготовці до нового навчального року вручив подяки та цінні подарунки від районної державної адміністрації та районної ради Балинській, Томашівській, Ставищанській школам та дитячому садку села Воробіївка.
У першу неділю вересня в Україні відзначається День підприємця, а напередодні у місті відбулись урочистості з цієї нагоди. Святкування пройшло у залі будинку школяра. Окрім винуватців події, тут зібрались керівники району та окремих підрозділів ер де а, аби розділити з підприємцями радість свята. Голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий, вітаючи представників бізнесу з професійним святом, зазначив, що завдяки співпраці влади та бізнесу у районі зроблено чимало гарних справ. Покращується благоустрій району, ремонтуються лікарні та школи. Підприємці району ніколи не стоять осторонь гарних починань. Ми впевнено йдемо шляхом реалізації економічних реформ, стабілізації в усіх галузях економіки, вирішенні соціальних проблем і продовжуватимемо рухатись у цьому напрямку, зазначив голова ер де а. Наостанок виступу керівник району подякував представникам бізнесу за розуміння та побажав щастя, здоров'я та усіляких гараздів.
Шановні учасники зібрання, ще раз хочу вам всім сьогодні в переддень свята подякувати за вашу наполегливу працю та активну громадянську позицію, за ваш професіоналізм, за вашу таку ініціативність, за ваше вболівання. Тому що досягнуті результати, які є сьогодні на соціально-економічному розвитку, свідчать, що якщо ми спільними зусиллями з вами, ми готові долати будь-які труднощі, серед яких, зокрема, і недоліки є ще в законодавстві стосовно сфери підприємництва, адміністративні бар'єри, в деякій мірі недобросовісна конкуренція, але разом ми, можемо, ми вже чимало зробили разом, бо я завжди казав, що коли єдина команда є, а вона є сьогодні в районі, якої є мета, завдання, і в якої є чітка позиція, і в яку, на яку, скажімо так, зорієнтовано сьогодні керівництвом нашої області і президентом, ми здатні це зробити, бо ми всі тут живемо, працюємо, і нам ще жити, і, як кажуть, віка доживати. І тільки від узгоджених дій залежить, звичайно, успішна реалізація всіх цих заходів. Адже завдання, яке сьогодні ставиться і визначене нашим президентом Віктором Федоровичем Януковичем, що через десять років, щоб наша країна увійшла у десятку найрозвинутіших країн світу, воно є цілком реальним і залежить, звичайно, від нашої позиції, готовності цю справу далі розвивати і продовжити. Ще раз хочу вас всі, шановні, привітати з наступаючим святом підприємництва. Щиро бажаю вам та вашим родинам міцного здоров'я, щастя, щедрої долі і вагомих здобутків задля підвищення добробуту нашої Дунаєвеччини, заради покращення жителів, наших жителів нашого району і заради успішного звершення чи продовження ваших приватних особистих справ, вашого бізнесу, який ви, скажімо так, сьогодні започаткували і ведете. Хай вам щастить, добра, удачі і гарних результатів. І святом ще раз, шановні.
За особистий вагомий внесок в соціально-економічний розвиток району та з нагоди Дня підприємця окремі представники бізнес-структур району були нагороджені спільними грамотами районної державної адміністрації та районної ради. Того дня свої вітання адресували підприємцям мер міста Станіслав Небельський, Дунаєвецький селищний голова Анатолій Кухаренко, начальник районного управління пенсійного фонду Віктор Нижник, директор центру зайнятості Віктор Мельник, виконуюча обов'язки начальника податкової інспекції Наталія Баранюк. Вони також вручили винуватцям свята грамоти та подарунки. Колег привітали також заступник голови Координаційної ради, директор товариства «Верест» Олександр Бернашевський та голова районної асоціації перевізників Анатолій Антонюк. А гарний настрій дарували присутнім працівники культури та юні співаки і танцюристи. двадцять восьмого серпня усі православні християни святкували Успіння Пресвятої Богородиці. Саме цього шанованими православним людом дня своє храмове свято святкувало село Блищанівка. Про це у нашому сюжеті. У мальовничому куточку нашого краю серед чудової природи, потопаючи в зелені, розмістилося село Блищанівка. Одна із багатьох традицій, що тут існують, проведення храмового свята. Припадає воно на двадцять восьме серпня, православне свято Успіння Пресвятої Богородиці. Ближче до вечора у селі почулися звуки музики, скликаючи жителів Блищанівки та сусідньої Михайлівки на святкову програму, влаштовану силами працівників культури Михайлівської сільської ради, завідуючи клубом Тетяни Гавщук, завбібліотекою Тетяни Поліщук, а також місцевих активістів. Звичайно, не обійшлося і без спонсорської допомоги орендаря землі Руслана Петльованого та уродженця Блищанівки Василя Сенчука, котрий хоча й живе у Києві, але на храмове свято щороку приїздить у рідне село. Святкування відбулось на імпровізованій сцені біля клубу. Захід відкрив сільський голова Василь Козак, який привітав односельців із храмовим святом, побажав їм здоров'я, достатку та благополуччя. На свято завітав і начальник районного управління пенсійного фонду депутат Віктор Нижник, який передав громаді вітання від районного керівництва та зазначив, що відродження духовності є основною складовою соціальних програм, запроваджених губернатором Хмельницької області Василем Ядухою. Адже духовність, збереження неповторної спадщини наших предків яскраво свідчить про рівень культури народу та про його самобутність. Віктор Станіславович подарував жителям села ікону та вручив грамоти найстаршій жительці села Євдокії Чекалюк і почесному жителю Блищанівки, спонсору свята Василю Сенчуку. Фольклорний гурт «Джерело» отримав з рук гостя посвідчення про занесення колективу на районну дошку пошани «Кращі люди Дунаєвеччини».
Щирі слова привітань та побажань радості, щастя і достатку, які адресувалися найстаршим та наймолодшим жителям села, ветеранам, багатодітним родинам, були пересипані піснями та танцями, які виконували місцеві артисти, і діти, і дорослі. Гурт «Джерело» розважав публіку найбільше. У його виконанні прозвучало чимало пісень, народних і сучасних, сумних і жартівливих. Це був справжній музичний подарунок для усіх гостей свята і свідченням того, що навіть у глибинці культура живе, дихає і розвивається. Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер еф ен бі Дом. Інтернет від еф ен бі – це надійно, швидко та якісно. А ви пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось!